Що, друзі, всім привіт! У нас знову новинка. Це у нас Hyundai Sonata 2014 року, 2.4 мотор, 190 тисяч пробіг, лінзована оптика, сірий колір, на тоніровочки, все як надо. Шикарно. Чехли, тобто дуже гарно виглядає, тобто комфортно, удобно. Такий шкіряний руль в гарному стані, скоріше за все, він перешитий, но дуже-дуже гарно виглядає. Заключення стабілізації, управління мультимедією, управління круїз-контролем. Такий кондиціонер у нас присутній. Ось така магнітолка, це вже не штатна, але вона дуже гарно виглядає. Зараз заведу, покажу. Оп, завелась, і ви не чуєте цю сонатку, як вона хорошо працює. Що ми маємо? Є Bluetooth, є радіо, є настройки, тут можна підключити сімку. І все буде прекрасно, прекрасно. Це у нас на Android вона. Ось така камерка, кстати, дуже гарного качества. Дивіться. Открываем. Два прикурювача USB, AUX, все на месте, ниша для речей. Два підстаканники, драйв мод, можна вибирати екорежим, спорт або просто нормально. Ось такий у нас підлокітник. Нормально, кстати, место тут. Так як це у нас Соната, ми маємо дуже багато місця ззаді. Ви просто подивіться на це. Тобто, як мені комфортно сидіти. Я можу і так навіть розсісться. Лягти тут взагалі можу. Я за собою сижу, я високий доволі таки. Маємо ось такий підлокітник, два підстаканчики, все окей, все на місці. Позаду ми маємо ось такий ось багажничок, дуже великий, кстати, дуже вмістительний, подивіться просто на це. Да? Можна сидіння откинути отсюда. Потім що у нас? Резиновий коврик. У нас є докаточка з домкратом, з балонником, совсем повний комплект. Можна на це не переживати. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо на Автопойнті. Білогородка, Софіївська, 19, і ви, скоріш за все, придбаєте це авто.
Автопоінт. Придбай якісне авто.